Діти – наше майбутнє. Заради них ми живемо та працюємо. Заради них ми робимо найсміливіші вчинки. У найстрашніші моменти війни саме наші діти відчувають сильний фізичний та емоційний стрес. І лише дорослі можуть допомогти.
Працювати та допомагати рідним українцям – правила сучасних підприємств, яке зараз не потребує пояснень, особливо коли йдеться про дітей.
Благодійні проєкти нині закривають чимало питань. Тож об'єднувати Україну навколо допомоги дітям вирішив вітчизняний бренд «La Pasta». У серпні започаткував новий благодійний проєкт.
Ми впевнені, що кожна дитина народжена, щоб бути щасливою та жити у квітучій мирній країні. Тому саме зараз частину прибутку від реалізації продукції із символом благодійності за покликом серця ми відводимо до фонду «Кідо», що допомагає саме дітям.
Отже, допомагати дітям – це вже не винятковий вибір особистості, а поклик серця цілої нації.